Монтаж системи для внутрішньовенних краплинних вливань проводиться в маніпуляційному кабінеті. Кабінет готовий до роботи. В кабінеті наявне все необхідне оснащення, тонометр, протишоковий набір. Пацієнту проведена інформована психологічна підготовка та отримана інформована згода на отримання маніпуляцій. Пацієнт попередньо був ідентифікований, тобто з'ясували його прізвище, ім'я по батькові та звірили з листком лікарських призначень лікарський засіб, який необхідно ввести інфузійно пацієнту. Для цієї маніпуляції нам знадобиться засоби індивідуального захисту для медичної сестри, маска та рукавички, ємкості для медичних відходів категорії Б, категорії А, гумовий валик та жгут, система для внутрішньовенних вливань. Перевіряємо її термін придатності та герметичність упаковки. Вам знадобиться пластир, штатив, спирт, скляночка для колпачків та стерильний пінцет і ножиці в 6% розчині пероксиду водню. Зі стерильного оснащення нам знадобляться ватні кульки, лоток, стерильні марлеві серветки та стерильний пінцет. Все знаходиться в одноразових пакунках, які герметично закриті, перевірено сестрою термін їх придатності та оцінено якість проведення стерилізації. Підготовка медичної сестри до маніпуляції здійснюється згідно загальноприйнятих правил. Медична сестра миє руки, висушує, обробляє антисептиком, одягає маску та рукавички. І далі готує необхідне для процедури оснащення. Нам необхідно розпакувати стерильний лоток, розпакувати пінцет, розпакувати та дістати марлеві серветки та розпакувати і дістати ватні кульки. Далі готуємо флакон згідно загальноприйнятих правил. Для цього ватою зі спирту обробляємо корок флакона по спіралі до етикетки. Знімаємо центральну частину або пластмасовий корок, або центральну частину металевого корка флакону і обробляємо поверхню флакона. Перевіряємо герметичність системи, відрізаємо її.
І висипаємо на стерильний лоток, не торкаючись пакетом до лотка. Після того, як ви торкнулися зовнішньої частини упаковки системою, обробіть спиртом кінчики пальців. Першою ми будемо вводити у корок флакона голку повітроводу. Для цього ми беремо марлеву серветку і захоплюємо через серветку муфту голки повітровода. Колпачок кладемо в стаканчик і вводимо у флакон. Подали систему. Якщо є ось така додаткова фіксуюча гумка, ви її зняли, це відходи категорії А, контакта з хворим не було. Розводимо систему, трубочку на витягнутих руках, з'єднуємо поряд дві голочки і закладаємо за мізинчик таким чином, щоб голки дивились на тил кисті медичної сестри. Беремо серветку і захоплюємо нею верхню голку системи, яка буде йти у корок флакона. Відкриваємо колпачок і вводимо у флакон. Наступне обов'язково закриваємо гвинтовий затискач. І лише після цього поміщаємо флакон з лікарським засобом у гніздо штатива. Після того ви притискаєте саму крапельницю для того, щоб досягти її наповнення розчином, створюємо так зване озерце. І після заповнення до половини крапельниці розчину ми захоплюємо серветкою гумовий перехідник, відкриваємо затискач та досягаємо заповнення розчином трубки системи. При цьому пам'ятайте, що повітря завжди легше від рідини. Тому для виведення бульбашок повітря треба, щоб кінчик гумового перехідника дивився вгору. Перевіряємо, чи немає в трубці системи повітря. Якщо у вас є невеличкі пристіночні бульбашки, ось як у мене, ви можете ось таким чином вгору їх підігнати, щоб якомога менше ліків вийшло із системи. Пересвідчившись, що у вас немає пухирців повітря в нижній трубці системи, ви за допомогою пінцета, якщо є потреба, вдягаєте ін'єкційну голочку Якщо ж ви будете під'єднувати систему до периферичного венозного катетера, цієї маніпуляції можна не робити. Фіксуєте гумовий перехідник серветкою. Гумовий перехідник, місця з'єднання голок – це вразливі зони або зони ризику, як ми їх називаємо, через які інфекція може проникнути в лікарський розчин. Тому з цими частинками системи треба поводитись, дотримуючись вимог асептики, тобто стерильності. Після заповнення системи медична сестра йде у палату або підключає систему із заповненим розчином до пацієнта в маніпуляційному кабінеті, відповідно до правил, які прийняті у вашому лікувальному закладі.